Станом на четвертий рік вторгнення в Польщі проживає приблизно 1 мільйон біженців, переважно жінок та дітей з України. Після спалаху любові та підтримки до українців на початку Великої війни польське суспільство повертається до прози життя. Ставлення поляків до українців протягом останніх 1,5-2 років постійно погіршується.
Ty chłopem jesteś, kurwa, czy pedałem, kurwa? Geju jebany! Zamknij pizdę, bo się najebiesz. A ty nie nagrywaj, kurwa! Ty nagrywała, kurwa. A nie wpierdalaj.
Co się działo tutaj?
No nic, no po prostu jakiś chuj ten nadawał na Ukrainkę, na babcię starą. Więc powiedziałem, że kurwa nie reprezentuję Polaków i że mam go w dupie.
На відео, що ви щойно бачили, напівголий неадекватний поляк в тролейбусі у вересні побив польську громадську діячку Зенобію Жачек, яка заступилась за 60-річну українку лише за те, що та спілкувалась в тролейбусі українською, а не польською. Поляк кричав літній українці про бандерівців, УПА, Волинь і волав, що українці мають забиратися з Польщі. Українка при цьому ж сиділа спокійно, нічого не відповідала і продовжувала розмовляти українською з дівчиною. Зенобія спробувала зупинити його, сказала, щоб він не розписувався за всіх поляків і не вирішував, кому бути в Польщі, а кому ні. Тоді той накинувся на польку і вдарив її у ніс. Наприкінці вересня нападника відправили у СІЗО. За напад йому світить до 2 років за ґратами.